Готелі у Києві. Що по чому? Це тризірковий готель, його відкрили менше року тому. Мій номер обійшовся в дві тисячі гривень. За ці гроші вони пропонують білосніжну постіль, зручне ліжко, а також розкладний диван, що слугує додатковим спальним місцем. Стандартно, як у всіх готелях, сейф, чайник, фен. Сподобалася ванна кімната, вона простора, багато рушників, є мило, гель для душу та шампунь. А гарні білі халати заберу на сувеніри. Капці в домі також будуть не зайвими. Теж забираємо з собою. Сподобалося, що ввечері стеля виглядає, наче поверхня Марсу. Вид з вікна мене взагалі не вразив, а міні-бар порожній. Але на першому поверсі є ресторан. Я замовила їжу та забрала в номер. Гавайська піца двісті дев'яносто, салат триста двадцять. Їжа була на диво дуже смачна. На поверхах є кулер з водою, а на першому поверсі дитяча кімната. За підземний паркінг в готелі доплатила триста гривень, а ще паркінг слугує бомбосховищем. Готель знаходиться поблизу метро Нивки. Це міжнародна мережа «Ibis», і в нас у Києві їх аж три. Я була в самому новому із них на Берестейському проспекті.